Якщо адміністрація закладу та вчителі вирішили долучитися до освітнього проєкту «Мрія», вам як адміністратору закладу потрібно зробити наступні дії. Перше – подати заявку на підключення. На сайті мрія крапка gov крапка ua натискаєте «Долучитися до мрії» та заповнюєте невеличку форму про заклад та відповідальних осіб. Після заповнення заявки через певний час її розглянуть і з вами сконтактують менеджери мрії. Після успішних контактів з менеджерами «Мрія» вам, як адміністратору закладу, потрібно виконати певні дії. Перший крок – це підходите до директора, і директор за допомогою свого цифрового ключа заходить на портал ай ком у власний кабінет. Далі він повинен вибрати систему електронного документообігу, тобто журнали та щоденники в системі «Мрія» і підтвердити своїм кваліфікованим підписом. Наступне. Після вибору системи має пройти певний час затвердження вашого закладу в роботі «Мрія». Далі менеджери знову з вами зв'яжуться, і директор повинен зробити наступне. Перший вхід в системі «Мрія». Директор натискає «Увійти до мрії» і «Увійти за допомогою ай ді крапка gov крапка ua». Натискає «Увійти через ай ді крапка gov крапка ua» і будь-яким доступним способом авторизується у мрії. Це може бути за допомогою ключа, за допомогою Банк ай ді або за допомогою Дія підпис. Найпростіше використати це за допомогою Дія підпис. Наступний екран, який буде бачити директор закладу, це список всіх вчителів. І його задача через пошук можна знайти відповідальну людину, яку він назначить адміністратором системи. Наступні кроки по налаштуванню ОІС «Мрія» далі буде виконувати назначений адміністратор системи.